Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось так виглядає приблизно мій звичайний робочий день. При тому, що я просто ремонтник, я взагалі-то <laughs> не мав би дуже то їздити. Так, от, вчора ввечері, так, якщо не помиляюся, у другій половині дня заправив балон на тисячу двісті вісімдесят п'ять гривень. Це сорок з копійками літрів. І дивіться, я вирішив зробити розіграш, обнулив лічильник і от їжджу, дивлюся, на що це схоже. Давайте так, зробимо розіграш. Хто, пишіть кілометраж в коментарях, коли у мене закінчиться газ, скільки я на сорок там з копійками літрів до сорока одного літра газу проїду на пікапі. От, хто вкаже кілометраж найближчий до фактичного результату, так, коли я заглохну на газі і далі посуну на бензині, той щось, ну, власне, обере приз поміж можливих там різні прапори, там якісь трофейні штучки, мої авторські там мерч, шеврончики, я не знаю, там відеовітання, ну, щось покреативимо. Пишіть кілометраж в коментарях, скільки пікап проїде. І вигравайте гарненький приз. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.